Пропоную вашій увазі рецепт панкейків для людей, у яких немає міксера або блендера, ну або ж світла. Все життя я готувала панкейки за іншим рецептом, але на зйомній квартирі довелось підлаштовуватись. Для цього рецепту нам потрібно чотири середніх яйця, вісімдесят грамів цукру, який ми між собою перемішуємо, додаємо два стакани молока, або якщо у вас немає класичних стаканів, це чотириста вісімдесят грамів. Далі цілий пакетик розпушувача тіста і добре перемішуємо. Переходимо до додавання просіяного борошна. Нам потрібно два стакани або триста грамів. Добре перемішуємо, я це роблю в два заходи для того, щоб було менше грудочок. Додаємо дві столові ложки олії і також добре перемішуємо. Смажимо на антипригарній розігрітій пательні, виливаємо тісто, чекаємо, поки зверху з'являться дірочки, перегортаємо. Так це виглядає з іншого ракурсу. Наливаємо, чекаємо і перегортаємо. З цієї порції у нас вийшло близько чотирнадцяти таких млинців. Вони вийшли невисокі, бо мені здалося, що яйця були завеликі. І подаємо з джемом, топінгом або з чим ви любите.